Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Вітаю! За кілька секунд до випуску: в Кременчуці увічнили пам'ять героя АТО Антона Бутиріна. На площі Перемоги з'явилось 15 одноповерхових дерев'яних будиночків та що роблять в Кременчуці військові з іноземної держави. Сьогодні у Кременчуці увічнили пам'ять старшого навідника 92-ї окремої механізованої бригади Антона Бутиріна. Меморіальну дошку встановили на фасаді школи номер 9, у якій навчався військовий. Вшанувати пам'ять героя прийшли бойові побратими, рідні, друзі, вчителі та учні школи, представники громадськості та міської влади.
Сержант Антон Бутирін був призваний до лав Збройних сил України 2 серпня 2014 року, а вже 28 серпня загинув між селами Новозар'ївка та Войкове на Донеччині. Його ротно-тактична група мала деблокувати українські війська, що опинилися в Іловайському котлі, але була розстріляна російською артилерією та ДРГ супротивника. Антону Бутиріну було 36 років.
Антон был хорошим человеком, хорошим другом, самостоятельным и очень ответственным. Как сказали его побратимы, настоящим он был, честным. Он самостоятельно принял решение пойти добровольцем, и это решение было очень твердым.
Більш чесно, відкритого, справжнього товариша я на війні не зустрічав. Дай Бог, щоб у нас в житті у кожного на шляху зустрічались такі люди, як Антон.
Ініціатором відкриття пам'ятної дошки виступили однокласники Антона Бутиріна, бойові побратими та педагогічний колектив школи номер 9.
Эта памятная доска нужна не мертвым. Она нужна нам, живым. Эта памятная доска будет служить нам напоминанием о происходящей войне, о том, что там погибают наши ребята. И мы перед ними в долгу.
Від імені міської влади рідним та педагогам за виховання справжнього патріота України подякував керуючий справами міськвиконкому Руслан Шаповалов.
Хотілося б сказати слова вдячності батькам Антона, вчителям Антона, які виховали такого сина, учня, справжнього патріота України.
Рідні, друзі, військові побратими, вчителі вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання.
Місто на піку захворюваності на ГРВІ, процес встановлення побудинкових лічильників тепла на контролі та регламент роботи ялинкових базарів. Про це та інше йшлося сьогодні на апаратній нараді у міського голови Віталія Малецького. Детально далі.
Вже найближчими днями по всій території України очікуються приморозки. Щоб не допустити ожеледі на шляхах міста, оперативні та комунальні служби мають бути напоготові.
Сьогодні складні погодні умови, націлюйте двірників на те, що, можливо, сьогодні доведеться посипати тротуари в вечірній час. Якщо буде мінусова температура, дощ, а потім мокрий сніг, буде слизько.
Погода цієї зими мінлива, тож далі синоптики прогнозують потепління і паводки. На такий випадок служби також мають бути готовими. Медики звітують, нині у Кременчуці ситуація із ГРВІ стабільна, але складна. Близько 500 викликів лікарів додому щодня. Ускладнені випадки лікують у стаціонарах.
Станом на сьогодні в лікарнях міста хворих на ГРВІ знаходиться 76 осіб, з них 55 дітей. Щодо на бронхіти 46 осіб, з них 26 дітей. І щодо пневмоній 86 пневмоній, з них 46 дітей.
Встановлення лічильників тепла у будинках кременчужан нині топ-завдання для комунальників, адже рахунки за тепло мають бути чесними.
На сьогоднішній день ми вже маємо в наявності приблизно 15 бригад підрядників, які готові приступити до встановлення лічильників по житловому фонду. Є в нас вже відібраних 150 будинків, на які ми в першу чергу будемо встановлювати теплові лічильники.
Вже незабаром розпочнеться масовий продаж ялинок, тож міський голова доручив контролювати, аби ялинкові базари реалізовували легальну продукцію та стежили за порядком на своїх територіях.
По ялинковим базарам з Володимиром Михайловичем відпрацюйте зовнішній вигляд їх, щоб там, чи вивіска якась була, чи якийсь парканчик декоративний, щоб воно відгороджувало не просто серед асфальту на вулиці, а потім першого числа непродані ялинки залишалися там як сміття, і їх КТП вивозило ще тиждень.
З похолоданням традиційно спостерігається сезонне зростання на ГРВІ. І перше, що спадає на думку, негайно треба діяти. Та як відрізнити нам, громадянам без медичної освіти, грип від застуди? Як вберегтися від недуги та коли варто робити щеплення від грипу? У всьому цьому ми вирішили розібратися. Восени та взимку небагатьом вдається уникнути нежитю, кашлю, підвищеної температури, болю в горлі та інших занедужень, пов'язаних зі спалахами вірусних захворювань, грипу або ГРВІ. Симптоми грипу та застуди чимось схожі, але це на перший погляд. Насправді різні захворювання.
Повышение температуры для острых респираторных вирусных инфекций характерно до 38, 38,5, 39 иногда градусов. И насморк, заложенность носа, боли в горле, першение в горле, кашель сухой, сначала переходящий во влажный. Грипп, он характеризуется все-таки Тем, что на первое место выступают явления интоксикации. Температура при гриппе, как правило, до 40 градусов.
Отже, якщо занедужали або відчуваєте, що занедужаєте, обов'язково зверніться до лікаря та починайте лікування. При ГРВІ хворий буде безпечний для навколишніх уже через 5 днів. При грипі доведеться побути вдома не менше 7 днів.
Если нет эффекта от тех традиционных методов лечения, которые мы применяли всегда в течение 1-2 дней, это уже основание обратиться к врачу. Если не снижается температура в течение первых, вторых суток, это высокая температура 38-39 градусов, и жаропонижающие действуют только на короткий промежуток времени, то это тоже основание обратиться к врачу.
Якщо ж ви вирішили вберегти себе та свою родину від грипу, зробивши щеплення, то маєте дещо знати.
Сама гриппозная вакцина, она создаст такой иммунитет в организме, что если даже и возникнет заболевание, то оно будет протекать в более легких формах. И прививаться лучше в начале эпидемического сезона, где-то в октябре, в ноябре, для того, чтобы к росту заболеваемости, к эпидемическому подъему заболеваемости уже у человека сформировался иммунитет.
А ще лікарі радять дещо змінити свій спосіб життя в цей період. Більше гуляйте на свіжому повітрі, менше користуйтесь громадським транспортом. Мийте руки якомога частіше та робіть вологі прибирання. А ще часто провітрюйте приміщення. До раціону додайте ізюм, курагу, горіх, імбир та лимон. І вживайте увесь цей перелік корисних продуктів не лише у грипозний період, а й впродовж усієї зими та весни. І будьте здорові! Сьогодні головну площу Кременчука забудовували. Нині на оновленій площі Перемоги з'явилось 15 одноповерхових дерев'яних будиночків. Для чого їх встановили та як довго вони там простоять, дізнайтеся в наступному матеріалі.
У Кременчуці всіх мешканців та гостей міста запрошують зустрічати новий 2017 рік на новому місці біля оновленої ялинки в європейському форматі. Новий патріотичний дизайн головної новорічної красуні до вподоби і маленьким, і дорослим кременчужанам.
Дуже подобається ёлка наша нова в стилі якраз патріотичному, що дуже вдохновляє. Я надіюсь, нашим солдатам теж вона понравиться, буде їм підтримка.
Дуже подобається. Гарна, красива, оновлена, дуже гарна ялинка. Нашим дітям подобається.
Засвітиться, то я думаю, дуже гарно буде. Будемо надіятися, що свято тут буде гарно. Дід Мороз, Снігурочка.
Новое место хорошее, самое, самое, можно сказать, подходящее место для елки. Очень хорошо, мне нравится. Спасибо.
Від сьогодні на площі Перемоги біля ялинки встановлюють ще й святкове різдвяне містечко.
Ми цього року вперше відкриваємо новорічний та різдвяний ярмарок. Він розпочне свою роботу 18 грудня під час відкриття ялинки І буде працювати до 9 січня включно.
Тому не варто цьогоріч їхати на святкове ярмаркування до Львова чи Вінниці, адже у Кременчуці відзначення новорічних і різдвяних свят відбудеться по-європейськи організовано, гідно, комфортно і весело. До того ж обіцяють, що на новорічному ярмарку буде по-справжньому гаряче.
Кожен, хто завітає на новорічний ярмарок, зможе придбати, крім того, що сувенірну продукцію, поласувати смачними ковбасками, грилем, пиріжками, глінтвейном, пуншем і ще різноманітними сюрпризами, які готують наші підприємці.
Але це далеко не всі сюрпризи. Вперше у Кременчуці Дід Мороз відкриє свою резиденцію. Для того, крім 14 торгівельних будиночків, встановили ще один казковий. Починаючи з 18 грудня тут у п'ятницю та вихідні дні прийом вестиме особисто Дід Мороз. У будні ж дні для нього можна буде залишити листа. Кременчуцька малеча вже очікує на казкового діда.
Очень нравится звездочка нам.
И домик нравится, да?
И нам нравится домик.
А кто в домике будет жить?
Дед Мороз и Снегурочка.
Тож вже 18 грудня на кременчужан чекає неперевершене диво – відкриття головної новорічної ялинки міста. На святі будуть ігри та розваги, цікаві зустрічі з мультяшними героями, сюрпризи та подарунки. Всіх, хто вірить у чудо, вміє дарувати тепло та посмішки, бажає стати учасником запалювання вогнів на новорічній красуні, запрошують у неділю на площу Перемоги о 15 годині. Сьогодні Кременчуцькі новини першими побачили, якою чарівною буде наша ялинка. Починаючи з 18 грудня і до 8 січня включно, на площі Перемоги виступатимуть творчі колективи Кременчука та будуть організовані родинно-розважальні програми. Зустрінемо новий рік разом.
Підкорити небесну твердь без відриву від земної. Таке справді можливо здійснити у Кременчуці. До таких випробувань нашого Антона Воробйова спонукали військові пілоти з Бангладешу, які проходять навчання у нашому місті. Про польоти не уві сні, а наяву далі.
Гості з далекої Південної Азії вже 7 тижнів перебувають в Україні, а саме в Кременчуці. Іноземні гості проходять навчання у науково-виробничому центрі «Авіа», який успішно готує військових пілотів для гелікоптерів Мі-8, Мі-17 та Мі-171. Керівник делегації з Бангладешу пан Атік розказав Кременчуцьким новинам, як проходять навчальні дні та які враження справив Кременчук.
Мы приехали сюда для теоретического и практического обучения в сфере симуляторного обучения экипажей вертолетов. Работники этого центра удивили нас своим профессионализмом. Мои впечатления самое лучшее о вашем городе. Мне нравится здесь находиться. У вас очень чистые улицы, очень приветливые люди, атмосфера очень приятная.
Окрім навчання, іноземці ще й цікаво проводять вільний час в Кременчуці. Атік ділиться, що вихідних, на жаль, обмаль, але коли є вільна хвилина, гості з Бангладешу полюбляють прогулюватися нашим містом, спілкуватися з кременчужанами та куштувати українські страви.
Уикенд мы проводим, осматривая ваш город, У нас было время посетить Полтаву, музей военной авиации. Это нам очень понравилось. Посетили несколько ваших ресторанов, и для нас это был новый опыт пробовать ваши блюда, которые нам очень понравились. Моим любимым блюдом является борщ. Также достаточно интересно общаться с вашими людьми, потому что большинство из них не знают английский, и мы вынуждены общаться на языке жестов и языке тела, что само по себе является достаточно забавным.
Також Атік розповів Кременчуцьким новинам дещо цікаве про свою батьківщину – Бангладеш.
Бангладеш очень красивая страна с приветливыми людьми. В отличие от других стран, у нас 6 сезонов в течение года, которые позволят вам увидеть 6 различных цветов нашей страны. Люди очень веселые, очень любят праздники, различные фестивали.
Гості з Бангладешу далеко не перші, хто приїхав навчатися пілотному мистецтву до Кременчука.
В нашем предприятии уже более 10 лет проходит обучение большинство стран НАТО, и Северная, Южная Америка и Азия обучаются. Это военные специалисты, ну и в том числе и гражданские люди. В большинстве случаев это уже высокопрофессиональные летчики. Им нужно свою классность подтверждать или обучаться полетам в ночных условиях, в сложных метеоусловиях. Авиационный тренажер это позволяет делать в полном объеме.
За допомогою таких тренажерів фахівці мають змогу відтворити будь-які польотні умови, і це набагато дешевше, ніж практикуватися на справжньому гелікоптері. Майстерність іноземних пілотів спонукала і мене випробувати себе в цій справі. Саме звідси майже щодня відправляються у політ гості з багатьох країн світу, які навчаються в центрі науково-виробничого об'єднання «Авіа». Обладнання і рівень навчання дійсно вражає, тому і не дивно, що наше місто вже стало відомим на весь світ. Ну що, полетіли? Приймаю керування на себе. Ось так я розбив свій перший літак. Це зовсім не іграшки, цьому треба навчатися і зовсім не просто керувати літаком навіть у авіасимуляторі. Отже, ми бажаємо нашим гостям вдало закінчити навчання та нехай підкорювачі небес завжди чекає лише мирне небо.
Кременчуцький баскетбольний клуб «Кремінь» здобув другу поспіль і четверту загалом перемогу у Суперлізі. Після Кривбасу наша команда у рідних стінах подолала Миколаїв 66-63. Про видовищний та напружений двобій у нашому наступному сюжеті.
Гості прибули у Кременчук у статусі фаворитів. Воно й зрозуміло, миколаївські баскетболісти перебувають на сьомому місці у турнірній таблиці, натомість підопічні Бориса Сагая лише дев'яті. Та попри прогнози фахівців, господарі майданчику вже з перших хвилин зустрічі продемонстрували своє бажання здобути у цьому протистоянні залікові очки. Активні дії у першій чверті Хамзаєва, Байди та Скрипця призвели до того, що гості у першій десятихвилинці поступилися 13-16. На початку другої чверті Кремінь збільшив перевагу до 7 очок. Упродовж майже всього ігрового часу цього відрізку Гостям ніяк не вдавалося перехопити ініціативу. Лише наприкінці періоду зусиллями Анікієнка з Тонченком дозволили Миколаєву наздогнати господарів. Тонченко навіть вивів свою команду вперед, перший у поєдинку. Однак Байда встиг до перерви залишити Кременю мінімальну перевагу в 1 бал, реалізувавши триочковий кидок за секунду до сирени. Після великої перерви було багато боротьби і рівна гра. Щоправда, третю чверть виграли таки миколаївці – 19-16. У заключному періоді максимум, на що вистачило гостей, так це не відпускати підопічних Бориса Сагая у великий відрив. А ось переломити хід зустрічі та виграти у кременчужан Миколаїв не зумів. За хвилину до кінця двобою Кремінь був попереду на 3 очки. За 32 секунди Кушніров реалізував лише один штрафний із трьох. У останній атаці господарів Вудсон не влучив у кошик, але гості сфолили. Той же Вудсон реалізував одну із двох спроб зі штрафної лінії. Гості вже не намагалися відіграти триочкове відставання. У підсумку четверта в сезоні перемога Кременя. Наступний матч Кремінь зіграє 16 грудня у Харкові проти Політехніка.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня очікується малохмарна зі снігом. Відчутне буде похолодання, вдень мінус 4, мінус 5, вночі мінус 7, мінус 9. Це все на сьогодні. До зустрічі завтра о цій же порі.